Майкл Джордан, Валерій Маркус та Опра Уінфрі. Що об'єднує цих людей? Успіх в їхніх справах?
Було розкупано увесь п'ятитисячний тираж, що є.
Письменництво чи, можливо, щось інше?
Today is your lucky day.
Всі ці люди є прикладами осіб з вираженим мисленням розвитку. Завдяки цьому мисленню Джордан став легендою баскетболу, Уінфрі найвідомішою телеведучою, ну а за Маркуса годі й казати, ви самі знаєте, наскільки це потужна людина. Взагалі список людей, які користуються мисленням розвитку, надзвичайно довгий. І назва цьому списку «Найкращі в своїй справі». Топові підприємці, письменники, вчені, політики втілюють ті чи інші риси мислення розвитку. Однак, що воно таке, з чим його їдять і як самому його здобути? Сьогодні ви отримаєте відповіді на ці питання. Відео спирається на подкаст Ендрю Губермана, а саме на епізод про мислення розвитку та на згадані в ньому дослідження. Спочатку слід зрозуміти, що таке мислення. Професорка Стенфордського університету Алія Крам визначає мислення як лінзу, яка вибірково організовує та кодує інформацію. Простіше кажучи, мислення – це процес сортування всієї інформації, що потрапляє в нервову систему. Ви могли чути про позитивне і негативне мислення, і такі типи справді існують заради спрощення вхідних даних. Взагалі, мозок завжди старається спростити речі, і ефективний тип мислення – це саме про правильне сприйняття того, що з вами відбувається, про сортування інформації на важливу і неважливу, про адекватну оцінку реальності і про здорову оцінку себе в тій чи іншій ситуації. Якщо зараз це звучить трохи заплутано, то обіцяю, до кінця відео ви все зрозумієте. Тож, щоб краще пояснити, що таке мислення розвитку або growth mindset, спочатку треба розібратись з протилежним типом – fixed mindset або фіксоване мислення. Як випливає з назви, воно полягає у фіксованому сприйнятті себе та своїх можливостей. Це той випадок, коли людина каже «математика – це не моє, у мене не такий склад розуму». І це переконання настільки закріплюється в людині, що хороші знання в математиці стають чимось нереальним, на кшталт вміння літати. Іншим проявом фіксованого мислення є протилежна ситуація, коли особа беззаперечно впевнена в своїх знаннях чи вміннях. Я математик. Я надзвичайно хороший математик, не може бути, щоб я в чомусь помилився. Обидві ситуації мають спільну рису – закріплення за людиною ярлика. Ти поганий в цій справі, від природи тобі не дано і це не зміниться. Або ти розумний, талановитий, навіть старатись не треба, все вдасться саме по собі.
І що найгірше, дуже часто ці наративи виникають несвідомо. Ви навіть задуматись над цим не встигли, а вже поставили хрест на своїх вміннях чи на можливому рості. І розірвати це коло допоможе саме мислення розвитку. На відміну від фіксованого, цей тип мислення дозволяє подивитись на речі відсторонено і завжди передбачає можливість змін. Якщо ти поганий в чомусь, то це можна і треба змінювати, і на противагу, коли тобі щось вдається доволі добре, це може змінитись в гіршу сторону, якщо сприймати це як дане і не докладати зусиль, щоб стати кращим в цій справі. Тож, думаю, ви вже вловлюєте ключову відмінність між фіксованим і мисленням розвитку, а саме відкритість до критики та до змін. Розглянемо конкретний приклад в дослідженні під назвою «Похвала за інтелект може знизити мотивацію та продуктивність дітей». Отож, більше ста дітей виконали певний ряд завдань. Після цього їх було розбито на три групи. Перша група отримувала похвалу за інтелект. Ви такі розумні, талановиті, вам так легко дався цей тест. І так далі. Тобто закріплювали за дітьми ярлик. Друга група отримувала похвалу за зусилля. Ви так постарались, навіть коли не виходило, ви продовжували виконувати завдання, навіть якщо ви не отримали правильної відповіді, все одно чудово, що ви так старались. Третя група була контрольною, тобто не отримувала ніякого зворотного зв'язку. Отож, згодом було помічено, що діти, яких хвалили за інтелект, уникали важких завдань, бо такі завдання могли зруйнувати їхній образ розумної дитини. Натомість вони брались лише за завдання, в яких вони були впевнені, що отримають позитивний результат. В той час діти, що отримали похвалу за зусилля, навпаки, частіше вибирали важчі завдання, які могли навчити їх чомусь новому. І різниця між даними групами на цьому не закінчилась. Знову ж таки, це була вибірка в сто дітей. Перший тест до отримання будь-якого зворотного зв'язку всі три групи склали з плюс-мінус однаковим результатом. Однак після отримання похвали результати змінились кардинально. Група, яку хвалили за інтелект, написала наступні завдання набагато гірше, ніж попередні. І думаю, ви здогадались, що відбулося з дітьми, яких хвалили за зусилля. Так, результат покращився значним чином. І я б не сказав, що така розв'язка є настільки аж очевидною. Нам здається, що якщо дитину або себе хвалити словами «розумний», «кмітливий», «талановитий», то це має покращувати результати в навчанні чи в чомусь іншому і сприяти бажанню й надалі розвиватись в цій справі. Однак відбувається протилежне. Навіть діти, яким нічого не казали після першого завдання, з другим впорались краще в порівнянні з групою розумних. І ні, це не означає, що дітей навпаки треба називати дурними. Це просто показує, який потужний ефект зворотній зв'язок має на продуктивність. Також на продуктивність позитивно впливає Фінансова підтримка. Тому я дякую цим прекрасним людям. Ви теж можете долучитися до цього списку всього за вартість чашки кави на місяць. І це, звісно, після донату на Сили оборони. Для ютубера підтримка з боку підписників – це знак. Знак, що він рухається в правильну сторону і може спокійно займатися улюбленою справою. Тому я розраховую на вашу активність. Дякую. В схожих експериментах були виявлені й інші негативні наслідки похвали за інтелект. Діти, яким присвоїли статус «розумні», брались за меншу кількість завдань і, більше того, часто обманювали і завищували собі оцінку заради збереження свого статусу розумної дитини. Тож, як ви зрозуміли, в закріпленні за собою ярлика «особливий», «талановитий» нема нічого хорошого. І такий результат може виникати не тільки внаслідок оцінки зі сторони. Від природи або через якісь інші чинники одна людина може бути більш схильна до фіксованого мислення, ніж інша. Вчені зробили експеримент, де за допомогою електроенцефалографії дивились на реакцію мозку на помилку. В людей з фіксованим мисленням у відповідь на помилку загорались частини мозку, що відповідають за емоції, а в людей, які вірили в те, що змінюватись можливо, що здібності не є фіксованими, тобто в тих людей, що мали мислення розвитку, активізувались частини мозку, пов'язані з когнітивною, логічною оцінкою, а не з емоційною реакцією. І що тепер? Виходить, що певні люди приречені на фіксоване мислення і сприйняття будь-якої критики занадто особисто? Ні. Це можна змінити. Наведу приклад з власного життя. Так сталося, що в школі я в основному був відмінником. І хотів я цього чи ні, за мною закріпився ярлик «розумний». Чуючи постійну похвалу зі сторони, я сам в це повірив. І в момент, коли ти сприймаєш розум як щось, з чим народився або ні, ти перестаєш розвиватись. Навіщо мені готуватись до контрольної? Я і так розумний. Що? Мені поставили дев'ять? Цього не може бути, адже я розумний. Владнати з цією проблемою допомогло прийняття. Прийняття того, що я звичайна людина. Людина, яка помиляється. Прийняття того, що помилки – це єдиний шлях до успіху. Зараз я прагну помилок. Я хочу пробувати щось нове, я хочу зламати своє его і відсторонено аналізувати всі свої невдачі. Однак робота над собою все ще триває. Ніхто в повній мірі не позбавлений від фіксованого мислення. У кожного з нас є момент, коли піддаєшся йому, перестаєш вірити в зміни і просто приймаєш себе неспроможним до росту.
Тож зараз саме час розповісти про те, як здобути мислення розвитку. І можу вас привітати, ви вже зробили перший крок до цього. Дослідження показали, що простого відеоуроку або лекції про різницю між фіксованим мисленням та мисленням розвитку вже достатньо, щоб зростити в собі певні риси останнього. Однак, щоб по-справжньому посилити ефект, потрібно прийняти ще один тип мислення, який полягає в думці, що стрес є корисним. Тут варто зробити важливу ремарку. Так, є ситуації, коли стрес шкідливий, особливо негативно на організм впливає тривалий стрес. Але коли ви відносно контролюєте стресовий подразник і більше того сприймаєте його як можливість розвитку, він стає корисним. Розум – це взагалі надзвичайно сильна штука. Згадана на початку відео Алія Крам провела експеримент з мілкшейками. Суть була в тому, що учасникам запропонували два мілкшейки. Один нібито був без жиру, без цукру і мав лише сто сорок калорій. Інший мав достатньо жиру і цукру на всі шістсот. Але насправді кожен напій мав по триста калорій. Після того, як обидві групи випили свої мілкшейки, було виміряно їхні рівні греліну, гормону голоду. Чим грелін вищий, тим людина голодніша. І вірте ви чи ні, у людей, які думали, що випили напій на шістсот калорій, рівень греліну був нижчим в три рази, ніж у групи, яка думала, що п'є дієтичний мілкшейк. Однак, мушу вас відразу розчарувати, це не означає, що можна їсти все підряд і просто казати собі, що воно корисне, низькокалорійне і так далі. Але цей експеримент справді показує силу і вплив мислення навіть на метаболічні процеси в організмі. Саме тому переконання, що помірний стрес є корисним, насправді зробить його таким. З цим розібрались. А зараз я хочу, щоб ви взяли ручку і листочок. Якщо ви тицнули на це відео, то це означає, що ви хочете підвищити продуктивність. І все, що зараз для цього треба, це записати декілька речей на листок. Можете тиснути на паузу, щоб встигати записувати. Після питань залишайте місце для відповіді. Отож, перше, про що мені казали «ти поганий в цьому»? Про що мені казали «в тебе це добре виходить»? За які речі я казав собі такі самі фрази? І наступний набір питань. В чому я насправді хороший і чому? Скільки часу, старань я приділив цій справі, щоб стати в ній хорошим? Що мені погано вдається і чому? Чи я доклав достатньо зусиль, щоб покращити свої вміння? Чи здався, бо не вдавалось на початкових етапах? І наскільки всі ці речі пов'язані з моєю особистістю і самооцінкою? Наскільки вони визначають, хто я такий? Гарантую, що відповівши на ці питання, ви дізнаєтесь багато нових і важливих речей про себе.
Тож підсумую. Перше. Хваліть себе за зусилля, а не за інтелект чи талант. Друге. Полюбіть помилки. Більше того, полюбіть відчуття фрустрації. Практикуючи гру на гітарі, я помітив, що саме після досягнення моменту фрустрації, після бажання розпалити багаття з гітари через те, як погано в мене виходить, я помічаю найбільший прогрес в цій справі. Так само, до прикладу, в спортзалі, щоб отримати результат, потрібно досягти піку продуктивності, коли м'язи просто відмовляються підіймати штангу. Тому полюбіть невдачі. І останнє, концентруйтеся не на результаті, а на процесі. Звісно, чудово мати ціль, до якої ви прагнете, але всі ми знаємо, що відбувається при її досягненні. Як тільки ви нарадувались тому, чого так довго хотіли, ви відчуєте порожнечу.
Тихо, тихо.
Тому ідеальною обставиною для розвитку є прагнення ідеалу, майстерності, чогось, що ви, скоріш за все, ніколи не досягнете, але завжди будете рухатись до цієї мети. Саме таке мислення робить людей не просто успішними, а виводить у статус легенди. А ви хочете стати найкращими в своїй справі? Відгукніться в коментарях. Буде цікаво почитати, хто чим займається і чого прагне. Дякую і до зустрічі!